Голосніше.
Шановні гості, шановний наш Вадим, ми щиро вітаємо тебе на нашій потіцькій рідній землі.
Клас. Настюш.
Ми тебе, синок, довго ждали і дякуємо щиро, що ти до нас завітав. Запрошуємо вас усіх.
Ура!
Це українська випечена наша хлібина.
Ура!
Шановні наші гості, наші потічани гості нашого села. Ми дуже раді, в нас сьогодні така святкова подія. Наш земляк сьогодні зі своїм колективом в рідному селі на рідній землі. Вадиме, дуже приємно, що при кожному твоєму інтерв'ю, де б ти не був, про що б ти не говорив, а про наше село ти завжди згадуєш як про центр Всесвіту. Я вам усім від імені громади бажаю успіхів творчих, здоров'я в першу чергу, миру і перемоги. І чекаємо вас на нашій Миронівщині. Тим паче ми знаємо, що у вас запланований вже концерт на 7 січня.
Девки, підбіжіть, бо я сфоткаю вас.
Про це ми скажемо.
Про це ось є представники нашої міської ради
Підіть.
Да, доброго дня всім.
відділу культури.
Вадим, доброго дня, тихо, тихо, не бийте.
На щастя!
Не... Добрий день, привіт. Кого цікавить взагалі, ви знаєте, як про Вадима ми розкажемо, де він взявся? Це було дуже-дуже-дуже там певний час назад, і коли ще в потоках тут був ставок, і тут раніше була така Івана Купала, да. Бач, ми правду кажемо. Коротше, ми тут граємо ансамблем Івана Купала. Підходить Руслан, батько, каже, можна хлопчик заспіває? Ну, можна, чого ж не може. Коротше, цей хлопчик заспівав сильно інтонуючи, і тоді там той